Доброго дня усі мої підписники і гості мого каналу. І усі, хто випадково зайшов. Сьогодні будемо прищеплювати черешню. Сьогодні у нас 26 березня, вже може і трошки пізно, бо вона вже ось так вона вже починає розпускатися. Ну, але все ж таки попробуємо. І відео виложу, коли воно прийметься. Якщо ви вже дивитеся це відео, значить воно прийнялося і з тим щепленням все добре. Знайшов в таких кущах, чагарнику такому черешеньку, тут берези і верба, ота козяча росте. Тут я випадково проходив і побачив, що тут є така черешенька. Сьогодні появилося трішки часу, думаю, прийду прищеплю. Постараюся однією рукою, але вже подивимося, як воно вийде. Ось тут наша черешенька, є одна, і тут ще біля неї якась ще якісь пагони пустило. Якщо наш оцей не прийметься, на другий рік будемо щепити на цих двох. Ці два ми зараз вкоротимо, щоб вони багато не забирали соків. Отак повкорочуємо, щоб на них соки не йшли, а всі соки йшли нам на живець. Ось тако вріжу, чим понижче, щоб був гарний штамп. Постараюся тако. Не виходить, попробуємо поставити. І так, мусив поставити на паузу, бо однією рукою незручно. Зрізав. Ось зрізав. І зараз зачистимо наш пеньок від всяких, бо воно тут секатором зрізаєш, трішки потрібно зачистити отак, щоб не було лишніх ран. О. Зачищаємо, щоб тут грибки не множилися, бактерії, волога не затримувалася. Будемо прививати за кору. Зараз якраз вже думаю такий підходящий час, що за кору можна. Ось тут так робимо надріз. Постараюся показати отак. Робимо надріз. О. Відгинаємо кору. Не дуже хоче кора відслоюватися. Зараз ми ось так.
О, відігнули кору. І наш черенок я вже зарізав, щоб багато часу не займати. Ось черенок зарізав на косий зріз. І так по краях, о, сфокусувалося. Ви бачите, я зрізав кору до камбія. Оце зелене, це камбій, по ньому буде йти переживання. Ось. Ось так. І зараз його заганяємо ось тут за кору. О! Погано видно, ось так. Ось. Ось так ми його загнали. Це верхушка живця, таким не бажано прищеплювати, але ж як в мене немає більше нічого, будемо прищеплювати цим. Цей живець нам дорогий дуже, бо це живець Валерій Чекалов. Ну і замотуємо ізолентою. Ізолентою переважно мотають липкою стороною на двір. Я мотаю завжди липкою стороною до цього. Мотають липкою стороною на двір для того, щоб коли знімати ізоленту, щоб не знялася кора і не пошкодити живець. О, ось так. Примотуємо. Гарно все. Замотуємо. О. Отак і ще раз переходимо, бо на сонці ізолента може нагрітися і відстати. Ось так. Зараз я тут пошукаю бутилку тут, бачу тут якісь берези. О, вон ось береза є, біля берези стоїть бутилка, десь хтось колись збирав сік. І накриємо це все бутилкою. Зараз секунду я її обріжу і покажу як. І ось так я обрізав бутилку і накрив. Та, що була там під березою, якась дуже грязна. Я знайшов другу. Ось отак накрию. Зараз гілочкою її підопру. І так вона ще пару днів постоїть, поки вночі будуть заморозки. Не переключайтесь. Для мене пройде 2 або 3 тижні, а для вас пару секунд, і ми будемо дивитися результат. Вітаю всіх, хто залишився. Для вас пройшло 2 секунди, а для мене пройшло 23 дня. Сьогодні 18 квітня. Ось як почувається наша прививка на даний час.
Ніби прижилася, бруньки потріскалися, розвиваються, знизу теж бруньки проживаються. Пройшло 3 тижні і чуть-чуть. Ну, будемо спостерігати за нею далі, а ви поставте лайк і чекаємо результату, фінішного результату. Сьогодні 19 травня, пройшло 2 місяці неповних після прививки. Зараз подивимося, як наша прививка почувається. Ось вона. Бутилку я вже забрав скоріше. Ось тут ті берези, хто пам'ятає, як воно все зараз заросло. Ось ці два пагони. Ось тут як ростуть. І наша прививка. Як вона себе почуває. Тому що вершок, тут мурахи лазять, носять тлю. Якось так, хто додивився до кінця, підписуйтеся. Ось бірка. Що тут у нас пише? Валерій Чекалов. 26.03 ми привили. То можна вже виламати, потрібні ножниці. Ось прививка наша прижилася і буде рости далі. Усе, до нових зустрічей. Ставте лайки.